Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як я поливаю свої орхідеї, які приїхали в ось такому горщику з торфстаканчиком всередині. Тут корінчиків небагацько видно, ось один тільки товстенький. Так більше не видно. Та всередині горщика тут гарненькі, товстенькі такі. Там проглядаються скрізь. Он. Орхідейка вже хоче пити. Я беру ось таке кашпо, наливаю водички ось так, небагато. І поміщаю туди орхідейку. Джек допомагає. Отак, десь щоб на сантиметр, півтора водички було. Не кусай, Джек. Отак. І залишаю хвилин на десять-п'ятнадцять. Орхідейка нап'ється, я її витягну і поставлю в малесенький якийсь стаканчик. А йому аби тільки щось з'їсти. Ось так я привчаю повітряні корінці до вологи, до водички. Так, беру їх, замочую хвилин на десять, можливо, трохи менше. Кожен день по чуть-чуть. Ось такі вони длінні, здорові, гарні. Камера не передає, та видно, що корінчики рожеві, як і сама квіточка. Вон видно, рожеві. І квіточка ось така рожева. Хай ще постоє трішечки. Джек, не кусай. От шкідник. Корінчики привикнуть до вологи, зробимо їй пересадку. Все. Сьогодні я показала, як я привчаю до води корінчики і як поливаю покупні орхідеї з торфстаканом. До побачення!